Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На порядку денному два питання. Е, Прошу проголосувати за порядок денний.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
За.
За.
Так, перше питання про звільнення Валентини Пономаренко з посади старости Кохівського старостинського округу. Доповідач Олена Вікторівна. Доброго дня.
Доброго дня. На адресу міського голови надійшла заява від Валентини Пономаренко з проханням звільнити її з займаної посади за згодою сторін. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, ці повноваження відносяться до депутатів, тобто звільняють і призначають старост рішенням сесії. Тому пропонується розглянути даний проект рішення про звільнення Валентини Пономаренко з посади старости Кохівського старостинського округу двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року за угодою сторін. Тобто на підставі пункту один частини першої статті тридцять шостої Кодексу законів про працю України.
Ну, якщо нема запитань, прошу голосувати, Василівна. За.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
За.
Все, питань нема.
Дякую, Олена Вікторівна. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Ананьївської міської ради восьмого скликання Приступи Марини Олександрівни. Доповідач Юлія Грицька. Олександрівна.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
До вашої уваги пропонується проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Ананьївської міської ради восьмого скликання Приступи Марини Олександрівни. До Ананьївської міської ради надійшла заява депутата Приступи Марини Олександрівни від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про дострокове припинення депутатських повноважень. Відповідно, пропонується достроково припинити повноваження депутата Ананьївської міської ради восьмого скликання Приступи Марини Олександрівни у зв'язку з особистою заявою, вивести депутата Ананьївської міської ради восьмого скликання Приступи зі складу постійної комісії Ананьївської міської ради з гуманітарних питань та направити дане рішення Ананьївській міській територіальній виборчій комісії Подільського району Одеської області.
Запитань нема? Прошу голосувати.
Питань нема.
За.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
За.
За.
Дякую, Олександрівна.
Дякую.
На цьому робота комісії завершує свою роботу. Дякую.